Слава Ісусу Христу! Це проєкт «Голос духовності» і маємо чергове запитання. Як правильно проповідувати Воскреслого Христа у сучасному світі молоді? Хотів би розпочати з історії. Одного разу, одного осіннього дощового дня ми з дружиною гуляли центром міста, і був дуже дощ, і зимно, і ми замерзли. Хотіли трохи загрітися і піти до кафе, попити собі гарячого чаю. Я був дуже захоплений і здивований, коли до чаю принесли цукерку велику, запаковану. То був бонус від, від кафе. Я дуже втішився, але розгортаючи цукерку, котра була дуже гарна зовні, всередині я побачив хробака. Знаєте, кожен з нас є рекламою Бога, в котрого вірить. І ця реклама – це є наше життя. Знаєте, є такий вислів, що церква як молиться, так і проповідує. І те, що проповідує, то вона й молиться. Знаєте, велика є різниця між релігійністю і духовністю. Хоча це має бути як дві сестри, чи два крила для душі, чи два весла, бо релігійність – це є те, зовні, те зовнішнє, та наш зовнішній вияв богопочитання. Натомість духовне – це є те внутрішнє, котре має те пережиття особистого Бога, котрий нас дотикає, котрий нас наповняє, котрий нам дає певну місію, щоб ми були Його свідками. Отже, як проповідувати? Ну, найперше, щоб проповідувати, його потрібно самому пережити. Його потрібно впустити в своє життя. Потрібно дозволити Богові діяти. Дуже подобається вислів одного такого духовного чоловіка, котрий каже, що треба злізти з того п'єдесталу свого серця і запросити туди Бога, щоб Він керував, щоб Він провадив. Інший натомість такий духовний чоловік каже, що треба перестати бути шофером свого життя і стати, і сісти собі збоку на місце пасажира, дозволити Богові керувати моїм життям, або радше ввірити своє життя Богові.
Власне, коли я особисто переживу дотик Бога, Його присутність, Його любов, Його милосердя, коли відчую, то я зможу тим поділитись, не накидаючи, не якось там зобов'язуючи, але, власне, через свою любов, через приклад свого життя, через ті, власне, чесноти, котрі кожна людина, коли з'єднана з Богом, має в собі поглиблювати, розвивати, зміцнювати. Бо справді кожен християнин покликаний через своє життя проповідувати Бога. Дякую.